Як зазначали учасники акції, тероризм проник в усі куточки світу. Це зла сила, з якою потрібно боротися. Тому висловили підтримку народу Франції у зв'язку з недавніми подіями навколо редакції сатиричного тижневика «Шарлі» та маршу миру в Україні «Я Волноваха». Хвилиною мовчання вшанували пам'ять загиблих під час терористичних актів у Франції, Україні та всьому світі. Вихованці театру «Любарт» інсценізували трагічні події, які відбувалися в Україні, починаючи від Євромайдану до недавнього терористичного акту у Волновасі. На заході перший заступник голови РДА Святослав Кавінський зазначив: ми не повинні забувати, що терор вже прийшов на наші землі, і тільки разом ми зможемо здолати це зло.
Слово «тероризм» ми раніше з вами знали з книжок, знали з кінофільмів, а сьогодні це слово війшло в наше життя. І я рахую, що кожен із нас має це пам'ятати, має про це знати і має про це не забувати. Що сьогодні на нашу землю прийшов терор, і іншим словами його <clears throat> не можна назвати. Тільки в єдності нашої держави, в єдності всіх нас разом взятим ми можемо побороти це зло.
На завершення акції перший заступник голови РДА Святослав Кавінський передав естафету керівникам Рожнятівського району, вручивши їм дерево як символ українського роду, сподіваючись, що воно пройде через усі райони області на знак підтримки антитерористичної акції. В свою чергу гості з Рожнятівщини, перейнявши естафету, запросили усіх охочих до себе на подібний захід.
Я глибоко переконаний, що сьогоднішня акція є яскравим символом, підтвердженням тої непримиримої боротьби проти російського терору, проти російського агресора. Рожнятівщина приймає цю естафету патріотичну.
Щиро запрошуємо 22 числа на Рожнятівщину. Ми будемо передавати естафету в дальший район, оскільки 22 числа ми відзначаємо День Соборності, тому ми хочемо зробити це поєднання 22 числа ланцюгом єдності на площі Єдності перед Рожнятівською адміністрацією. Хто має бажання, просимо також долучитися до цієї акції.